Давайте розберемось, які олії варто обирати. Знаєте, ми всі чули про корисні та шкідливі жири. Але правда в тому, що навіть потрібні нам жири можуть стати проблемою, якщо порушити їхній баланс. Отже, перше. Омега три – це ваші союзники проти запалення. Вони підтримують і серце, і мозок. Але ось у чому річ. У сучасній їжі їх, як правило, дуже мало. Тому шукайте їх свідомо. Це жирна морська риба, насіння льону та чія. І, звісно, олії з них – лляна або конопляна. Друге. Омега шість. Вони теж важливі, але тут є одна пастка. Справа в тому, що вони буквально всюди. Соняшникова олія, майонез, фастфуд, майже вся магазинна випічка. І от коли їх стає забагато, вони починають провокувати запалення. Тому тут головне – контроль, а не повна відмова. І нарешті, третє і найважливіше – це баланс. Дивіться, ідеальне співвідношення омега шість до омега три – це приблизно три до одного. А в сучасному раціоні воно часто доходить до двадцяти до одного. Уявляєте? Це ж постійне приховане запалення. Тому ось вам практична порада щодо олій. Для салатів лляна, оливкова. А для смаження чи запікання щось стабільне, наприклад, авокадова чи кокосова. Тож, якщо коротко, додавайте в раціон більше омега три, контролюйте омега шість і просто обирайте правильні олії для правильних страв. Це допоможе підтримати здоров'я.